На жаль, чим тривалішим є перемовний процес, тим більше росіяни нищать нашого майна, будівель, цивільних, інфраструктури по всій території України. І, власне, питання відбудови, відшкодування, воно є максимально актуальним і зростає питання щодо актуалізації чи не щодня. На цю тему поговоримо далі з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, 2 роки вже минуло від створення, від запуску програми «єВідновлення». Про які проміжні підсумки зараз можемо говорити, наскільки програма є успішною?
Дійсно, в травні 2023 року стартував перший етап програми «єВідновлення», який стосувався того, що люди, в кого пошкоджене житло, могли отримувати від держави компенсацію, використовувати її цільовим способом для того, щоб купувати будівельні матеріали, замовляти будівельні роботи і ремонтувати свої пошкоджені будинки. Станом за 2 роки, за етапом, який стосується пошкодженого житла, майже 150 тисяч українських родин подали такі заяви, із них більше ніж 90 тисяч вже отримали відповідні компенсації. До програми долучилися близько 5 тисяч різних підприємств і юридичної форми власності, і фізичні особи-підприємці, які по всій території України продавали будівельні матеріали, виконували будівельні роботи, і люди самостійно обирали, з ким вони можуть працювати за програмою «єВідновлення». Держава жодним чином не обмежувала і надавала навпаки широкі можливості, щоб людина самостійно обирала тих підрядників, з ким їй простіше працювати. Величезну роль в роботі єВідновлення відіграють органи місцевого самоврядування. При кожній громаді на сьогодні створено більше ніж 500 відповідних комісій, які виходять на місця пошкоджених будинків, зруйнованих будинків, роблять відповідні фіксації, нараховують відповідні суми і максимально сприяють тому, щоб програма «єВідновлення» працювала швидко, прозоро і максимально ефективно. А в 2024 році стартував наступний компонент програми «єВідновлення», який стосувався виплат за зруйнованим житлом, компенсації за зруйноване житло. І станом на сьогодні майже 20 тисяч житлових сертифікатів згенеровано в програмі «єВідновлення» на суму більше ніж 27 мільярдів гривень. Із цих житлових сертифікатів близько 10 тисяч українських родин вже скористалися такою можливістю, це 15 мільярдів гривень, і отримали своє нове житло замість зруйнованого вщент Росією. Буквально нещодавно в цьому році стартував третій етап, дуже важливий етап компенсацій. Він стосується відбудови будинку на власній ділянці.
До 2025 року така можливість була зачинена, але виявилося, що дуже багато українців, кого знищене житло, вони не хочуть переїжджати з своєї земельної ділянки і хочуть відбудовувати будиночок саме там, де Росія його знищила. А станом на сьогодні більше ніж тисячі таких заяв задовільнено, і враховуючи, що цей етап програми тільки-тільки почав впроваджуватись, ми розраховуємо, що він буде активно набирати свої обороти. Дуже вагомим внеском до розвитку програми «єВідновлення» стало рішення Міністерства соціальної політики наприкінці минулого року. Я нагадаю, що 15 мільярдів гривень Міністерство соціальної політики зекономило за результатами 2024 року, і було прийнято рішення, що ці всі гроші будуть направлені на програму «єВідновлення», на компенсації, але тільки для внутрішньо переміщених осіб. І станом на сьогодні більше ніж 8 мільярдів гривень з цих 15 мільярдів вже витрачено. Тисячі сімей внутрішньо переміщених осіб вже скористалися такою можливістю і отримують відповідне житло від держави за програмою «єВідновлення». До програми з 2023 року долучилися два великих наших міжнародні партнери. Першим, хто долучився, це був Світовий банк, і він допомагав уряду України сплачувати компенсації за компонентом, який стосувався пошкодженого житла. А в 2024 році і в 2025 році активно працює Банк розвитку Ради Європи. Буквально нещодавно були підписані відповідні угоди, і уряд України отримує щонайменше 100 мільйонів євро для того, щоб сплачувати компенсації за знищене житло. Ми всі очікуємо, що програма буде розвиватися, незважаючи на те, що кожного року ми бачимо недостатнє фінансування цієї програми, тому що розуміємо, що першочергове завдання для України – це фінансування видатків, які пов'язані з силами оборони і безпеки. Але є наступний етап, який дуже важливий, він стосується того, щоб виплачувати компенсації тим людям, в кого пошкоджене або взагалі знищене житло на тимчасово окупованих територіях. А ще в минулому році Міністерство розвитку громад і територій робило відповідний експериментальний проєкт. Він називається, така в нього робоча назва, Мелітопольський проєкт, коли за допомогою засобів технічних аналізу супутникових зйомок різних фіксацій можна було навіть на тимчасово окупованій території визначити, що саме житло було зруйноване, саме зруйноване від обстрілів Російської Федерації. І навіть перші такі житлові сертифікати були згенеровані системою і нараховані відповідні суми. І ми би дуже хотіли, щоб цей експеримент розповсюдився на інші тимчасово окуповані території, тому що на сьогодні дуже багато людей, які з тимчасово окупованих територій, вони очікують на програму єВідновлення. На сьогодні єВідновлення – це сама велика, сама масштабна програма, яка допомагає українцям з житловим питанням, тому що за 3 роки повномасштабного вторгнення Росія нам зруйнувала те, що ми будували щонайменше 6-7 років, це десятки мільйонів квадратних метрів, і ми розуміємо, що для кожного українця надзвичайно важливе питання і свого власного житла, вирішення, і питання, яке пов'язане з тим, щоб українці поверталися додому, щоб внутрішньо переміщені особи відчували себе повноцінними членами наших громад на підконтрольній території України, і нам для всього цього потрібно максимально розширювати єВідновлення. Тому сподіваємося, що в травні цього року вже розпочинається третій рік роботи цієї програми, і сподіваємося, що вона буде розширюватись за іншими напрямками, які в законодавчій рамці ми передбачили ще на початку, коли ухвалювалися відповідні закони парламентом.
Я би ще поточнив, ви, в принципі, вже чимало розповіли, зокрема, із тих питань, які я хотів поставити, але, зокрема, якщо говорити про приналежність до регіонів, звісно ж, це більш прифронтові, напевно, громади і міста надсилають вам заявки по цій програмі. Але давайте згадаємо про те, що і дрони, і ракети летять, в принципі, в усі боки, по всій території України і глибоко в тил. Чи є статистика, з яких регіонів громад більше звернень і на яких підставах можуть люди отримати відмову від надання компенсації допомоги?
Сумним таким лідером по заявам на компенсацію і за пошкоджене житло, і за зруйноване житло залишається Харківська область. До п'ятірки областей, які надають найбільше заяв на компенсацію, входить Київська область, Донецька, Миколаївська, Херсонська. Це не говорить про те, що інші області не подають заяви, тому що ви правильно говорите, і ми бачимо звернення із Житомирської, із Сумської, із Чернігівської, з Одеської, тобто руйнування є скрізь, але станом на сьогодні Харківська, Київська, Донецька є тими областями, які надали найбільше звернень стосовно отримання відповідних компенсацій за пошкоджене і знищене житло.
Пані Олено, дякую, що долучились до ефіру. Прокоментувала Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була гостем у цій порі.